Доброго дня, шановні колеги. Чесно кажучи, сумно навіть слухати все, що відбувається на Погоджувальній раді. Зрозуміло, що стон стоїть в усій країні. Немає жодної сфери професійної діяльності в країні, де би люди криком не кричали, що іде руйнація державного управління країною і як наслідок іде руйнація кожної сфери життя країни. Дуже сумно, тому що від проурядової фракції ми почули переможні реляції і звіти, що все дуже добре. Це означає повну, тотальну відірваність уряду і урядової фракції від реалій життя. Просто тотально. Сумно, тому що всі ми розуміємо з вами, що висловивши свої обурення на Погоджувальній раді, ми твердо знаємо, що ні до чого це не призведе. Тому що, на жаль, парламент як державний орган не формує рішення, не приймає рішення і не проводить їх в життя. Тому що все це робиться ззовні. Створені якісь невідомі кулуарні групи на рівні уряду, на рівні президента, які формують таку саму кулуарну політику, потім доводять це як даність до парламенту і обслуговуються це кнопками без абсолютно змістовно, без аналізу, без розуміння і без консолідації. Це, я можу вам сказати, це абсолютно відповідально. Це розвал управління державою. Як наслідок ми маємо все. Ми маємо бюджет, після якого аграрії перекривають траси, освітяни і представники охорони здоров'я порахували, їм бюджету вистачає на шість місяців, всі ми це знаємо. Да? Після цього малий бізнес практично повстав і вже готовий брати ту необліковану зброю, яка знаходиться зараз практично в країні в неміряних обсягах. Я хочу вам сказати, що такою політикою країна доведена до крайньої системи хаосу. І це відчувають люди, які би релятивні звіти ми тут не слухали. Як наслідок і Конституція, немає діалогу, немає дискусії, є просто, ну знаєте, такий цинічний обман, коли словом децентралізація прикрили кулуарні домовленості між Кремлем і верхівкою владної України про абсолютно неприйнятне для України врегулювання військового конфлікту на Сході. Ми що, не розуміємо, що все, що названо словом децентралізація, прикрило особливий статус Донбасу? Причому, помітьте, ніхто не обговорив, що цей особливий статус буде включати, Ніхто не пояснив, якщо навіть будуть прийняті ці брутальні зміни до Конституції, як далі буде розвиватися ситуація. Хто взяв на себе гарантії, що ситуація буде розвиватись позитивно, і взагалі, де ця дорожня карта розвитку позитивної ситуації? Ці зміни до Конституції не принесуть мир, але вони принесуть повну руйнацію суверенності держави, її територіальної цілісності. Якщо ви помітили, то двадцять першого січня Путін провів Раду освіти і науки в Російській Федерації і звинуватив Леніна в тому, що він заклав бомбу під руйнацію Російської Федерації, створивши автономію. Нам зараз нав'язують практично ту саму бомбу під фундамент незалежності і суверенітету України. І хочу вам сказати, те, що в парламенті немає глибокої дискусії на цю тему, а є доведені плани до двору, скільки кнопок мусить бути натиснуто, це просто катастрофа. І тому я вважаю, що хаос, який сьогодні панує в управлінні державою, відображається на житті кожної людини у вигляді тарифів, заробітних плат, пенсій, підвищення цін, падіння гривні. Це все наслідки. Конституція, яку не розуміють люди, про що вона, це наслідки. І тому нам треба сьогодні говорити про те, хто управляє державою. Ви уявляєте, що за весь період існування цього парламенту жодного разу не зібралися загальні збори коаліції. Це означає, що коаліція взагалі не суб'єкт прийняття рішень. Я вас прошу, зараз публічно звертаюся до Голови Верховної Ради, до всіх лідерів фракцій коаліції. Негайно зберіть загальні збори коаліції, там, де депутати мусять бути не маріонетками і кнопкодавами, а суб'єктами прийняття рішень. Я вважаю, що зараз мусить стати на порядок денний питання повної заміни уряду, ніякого макіяжу і косметики. Прем'єр-міністр формує політику, і не можна замінити там декількох міністрів і залишити цей уряд в цілому. Цей уряд веде до краху країни, і треба його міняти негайно. Не зможемо створити більшість про це, треба набиратись мужності і йти на дострокові парламентські вибори, але не вести країну до повного тупіку і відчаю, що ви зараз робите. І тому я вважаю, треба переглянути систему прийняття рішень. І, безумовно, бюджет, негайно зміни до бюджету. Це
Завершуйте, будь ласка, Юлія.
Цей бюджет в такому вигляді не має права на життя, тому що він, по суті, повністю деструктурував всю фінансову систему країни. І гривня це відчула зразу.
Дякую.
Тому я просила би зібрати збори коаліції і провести глибинну дискусію.
Дякую.